Я вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «На пульсі часу». Її веде Лідія Захарченко. Ми сьогодні до участі в передачі запросили головного інженера Бориспільської філії по експлуатації газогосподарства Миколу Ювченка. Запитань сьогодні багато. Це і газопостачання, лічильники, встановлення котлів у приватному секторі і так далі. Я вас вітаю, Микола Миколайовичу.
Добрий день.
Сьогоднішня розмова наша, звичайно, стосуватиметься вашої діяльності. Я знаю, що останнім часом деякі функції розмежовані на вашому підприємстві. Ви займаєтеся газопостачанням, але як людина, фахова людина, будь ласка, про це в деталях.
Так, станом на сьогоднішній день Бориспільська філія займається сугубо експлуатацією, експлуатацією систем газопостачання. Раніше ми виконували роботи по іншій діяльності, тобто надавали послуги з газопостачанню, проєктні роботи виконували, монтаж та інше. На сьогоднішній день ми займаємося сугубо тільки експлуатацією. Станом на сьогоднішній день у нас знаходиться п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот абонентів, яких встановлено газове обладнання, плит п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят, котлів одинадцять тисяч, тобто котлів одинадцять тисяч сто п'ятдесят шість, конвекторів газових сім тисяч двісті шістнадцять і газових проточних водонагрівачів тридцять дві тисячі сто тридцять. Газопроводи, обслуговуємо газопроводи високого тиску триста сімнадцять цілих триста сорок чотири кілометра, газопроводів середнього тиску сімсот п'ятдесят вісім цілих двісті вісімдесят п'ять кілометрів, газопроводів низького тиску п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім цілих двісті вісімдесят один кілометр. Обслуговуємо Г Р П, тобто газорозподільчих пунктів вісімдесят дев'ять, шахових газорегуляторних пунктів триста вісімдесят сім, регуляторів тиску газу, це тобто надомні регулятори, які встановлені абонентів, одинадцять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять. На газопроводах встановлені станції електрохімічного захисту від корозії газопроводів в кількості сто вісімдесят чотири штуки.
Микола Миколайович, настав опалювальний сезон, найвідповідальніша і найважча, мабуть, така пора і для вашого підприємства. Що можете сказати про газопостачання? Чи є надія, що ми будемо з теплом? От яка робота вами проводиться?
Значить, що я можу сказати? Станом на сьогоднішній день НАК «Нафтогаз» виділив ліміт у кількості чотириста п'ятдесят тисяч метрів кубічних на першу декаду.
На сьогоднішній день опалення працює у населення міста. Тепломережа дає послуги з теплопостачання.
Але як бути з дошкільними закладами, з освітніми, газом вони будуть забезпечені, тобто теплом?
Також вони забезпечені, освітні заклади, дошкільні заклади на сьогоднішній день теплом забезпечені. Газ на опалення надається.
А скажіть, будь ласка, на сьогодні встановлюються лічильники по обліку газу по державній програмі?
Так, звичайно, на сьогоднішній день ми встановлюємо не тільки ми, а й філія «Газтехніка» встановлюємо згідно програми безкоштовні, тобто безкош-, безкоштовні лічильники, тобто за кошти, за кошти постачальника.
А яка, який порядок його встановлення?
Е, порядок встановлення
Люди до вас звертаються, ви торгуєте?
звертає, звертаються до нас люди, але люди звертаються, як сказати, не, не дуже, да, не дуже хочуть встановлювати лічильники.
Не часто?
Чому? Тому що це, мабуть, основною з причин є самовільна заміна газових приладів. І люди не хочуть, не хочуть нас допускати до своїх помешкань, що ми встановлюємо газові лічильники, тому що коли ми виявляємо порушення, тобто самовільна заміна, переобладнання газових приладів, переобладнання газопроводів, ми ці помешкання відключаємо від систем газопостачання згідно правил безпеки систем газопостачання України.
Я перепрошую, це і в багатоповерхових будинках?
І в багатоповерхових, і в приватному секторі. Але на сьогоднішній день ми встановлюємо лічильники там, де йде підігрів води та приготування їжі, а також е, приготування їжі. Зведена програма, де встановлюються лічильники, е, згідно програми встановлюються лічильники, де використовувався газ на опалення, закінчилася ще в дві тисячі дванадцятому році. Ми цей захід провели.
А скажіть, будь ласка, в приватному секторі що, ще є такі випадки, що люди користуються не по лічильнику?
Е, На сьогоднішній день у нас нема таких. Всі облікові, все, весь, все газопостачання у приватному секторі обліковується по лічильникам.
Тоді скажіть, хто відповідає за стан газопроводів в багатоповерхових будинках?
Значить, за стан от, е, газопроводів у багатоповерховій забудові відповідає власник. Бориспільська філія тільки їх експлуатує.
А власник тоді хто?
Власники, чи балансоутримувачі, чи власники, ну, хто я, по, по кожному у нас є два ЖЕКи ЖРЕУ, є О С Б Б.
Тобто в кого на балансі ці мережі, так?
Кона, да, да, кона балансі ці будинки, ці будинки і дані газопроводи входять до балансу, ці, до балансу утримувачів.
Кооперативи. Нашумілим питанням на сьогодні є е, оплата за технічну документацію для населення е, по встановленню газових лічильників, котлів, газового обладнання як у приватному секторі, так і в квартирах. Так? Скажіть, будь ласка, хто займається оформленням технічної документації, яке підприємство на сьогодні, оскільки з розмови я зрозуміла, що це не входить в ваші функції.
Я зрозумів ваше запитання. Я думаю, що мешканці міста та Борисполя звертаються як до нас, так і до вас, мабуть, по самовільній заміні газових приладів, тобто газових приладів з відводом продуктів згорання в димохід. Значить, згідно правил безпеки систем газопостачання України, пункт чотири сім п'ять, самовільна заміна та переміщення газового обладнання заборонена абонентів. Наші абоненти нехтують правилами безпеки, наймають якісь непорозумілі нам підприємства, які роблять заміну газових приладів, чи то у, у особисто приватники, роблять заміну з порушенням правил безпеки систем газопостачання, що може привести до нещасних випадків. При виявленні, згідно наказу Держгірпромнагляд, згідно постанови Київської обласної державної адміністрації, всі виявлені порушення ми повинні відключати методом зварювання. Але потім люди повинні, ці, це повинні, повинні це газообладнання його узаконити, тобто привести в належний стан згідно Д Б Н та правил безпеки. Для цього у філії газогосподарства в двадцятому кабінеті надаються, коли людина звертається письмово з заявою, то надаються технічні умови. Технічні умови обов'язково надає тільки експлуатаційна організація, тобто на сьогоднішній день у нас ПАТ «Київгаз», Бориспільська філія. Всі інші роботи, проєктування, монтаж по заміні та встановленню газового обладнання можуть проводити всі інші організації, які мають дозвіл з Держнагляду охорони праці. І, звісно, ціни встановлюють кожен згідно своєї калькуляції.
Продовжуючи цю тему, скажіть, будь ласка, люди багато скаржаться, що дорога послуга на технічну документацію. Ви як спеціаліст, це відповідає достовірності, оскільки ви працюєте із споживачами?
Розумієте, коли людина самовільно замінила газообладнання, а потім звертається до підприємств, які займаються цими питаннями, то виходить, що вона вже один раз проплатила тим, хто незаконно їм встановив це обладнання, а потім звертається до підприємств, які мають ліцензії та дозвіл на виконання даних робіт. Також їм треба проплачувати. То, звісно, вони платять у два рази дорожче. А ті люди чи абоненти, які звертаються зразу ж до підприємств, які мають ліцензії та дозволи на виконання даних робіт, то ті ще ніхто не оскаржиться, що якісь завеликі ціни.
А середня ціна не підкажете?
Загальна ціна, я не можу сказати, тому що кожне підприємство встановлює свою ціну. На даний час ми ці роботи не виконуємо. Але технічні умови у нас, вартість технічних умов на заміну газообладнання сто вісімнадцять гривень.
Скажіть, будь ласка, оскільки ви акцентували увагу, що все-таки порушники газопостачання є, так? Виявили ви цього року багато таку кількість?
Якщо можна детальніше про це.
Так, звичайно, виявляємо, надаємо попередження. Станом на сьогоднішній день, з початку року, у нас виявлено самовільне завільнення газообладнання триста дев'яносто одиниць, які відключені від систем газопостачання. Забудова газопроводів виявлено, надані попередження. Забудова підземних газопроводів, невитримання охоронних зон. Це у нас на сьогоднішній день стоїть питання по вулиці Лютневій, де так, так, приватний сектор, де, де на газопроводі високого тиску, від якого виконується газопостачання міста та аеропорта міста Борисполя, забудовані кіосками та магазинами.
Приватний сектор ще. Оскільки все-таки використання газу обліковується лічильниками, то в мене вдогонку запитання: боржники у вас є?
Так, звичайно, як і кругом боржники є.
Як ви боретеся з ними?
Насилаємо попередження, контролери повідомляють їх про сплату заборгованості. Ну, подаємо, є у нас, подаємо до суду злосних боржників. Ну і цей ряд заходів проводиться по надходженню коштів за спожитий газ.
Микола Миколаївич, ну, у приватному секторі легше боротися з боржниками, а в багатоповерхових будинках?
Ну, багатоповерховому це дуже складне питання. На сьогоднішній день ми тільки що можемо попереджати, попереджати і просити звертати увагу на проплату за спожитий газ.
А велику суму заборговують?
У державному секторі є на сьогоднішній день п'ятсот-шістсот гривень. Це саме більші борги.
І скільки це треба відплатити? Адже там практично газова плита.
Газова плита і газовий проточний водонагрівач. Там, де газові плити, там менше заборгованість. Але люди, люди не проплачують за спожитий газ два і три роки.
Микола Миколаївич, ще таке запитання цікавить. Чи можливо встановлення автономного опалення в багатоповерхових будинках?
На сьогоднішній день, згідно закону, можливо встановлення індивідуального опалення в багатоповерхових будинках, але це за письмовою згодою всіх мешканців будинку. Тому що від встановлення індивідуального опалення тільки в будинку, в цілому будинку або в групі будинків. Але що за собою це несе? Це несе за собою, беруться технічні умови, розробляється проєкт згідно, тобто розробляється гідравлічний розрахунок, робиться гідравлічний розрахунок, який визначає заміну діаметрів газопроводів. Тому що дані будинки розраховані на споживання газу від газових плит або від газових плит та газових проточних водонагрівачів. Звісно, та кількість газу, яка необхідна для опалювання, ці газопроводи не пропустять.
То робиться гідравлічний розрахунок, на підставі гідравлічного розрахунку робиться заміна газопроводів від місця врізки, а можливо від газорегуляторів навіть і пунктів, теж показує гідравлічний розрахунок. Розробляється проєкт і тоді тільки можливе встановлення індивідуального газового опалення в багатоповерховому секторі.
А якщо можна уточнити, навіть у дев'ятиповерховому будинку таке можливо?
Е, індивідуальне опалення згідно Д Б Н по газопостачанню дозволяється встановлювати до десяти поверхів.
Ви знаєте, мешканці як міста, так і району часто нарікають на так звану низьку якість газу. Що ви як спеціаліст можете сказати з даного приводу?
Бориспільська філія по експлуатації газового господарства отримує газ від управлінь магістральних газопроводів, тобто Яготинське управління магістральних газопроводів та Боярського магістрального управління. Два рази на місяць вони нам дають сертифікат відповідності якості газу. Ми цей газ приймаємо і транспортуємо до абонентів. Якість газу ПАТ «Київоблгаз» не перевіряє, тому що це не входить в обов'язки та функції даного підприємства. Ми перевіряємо тільки одоризацію газу спільно з працівниками управлінь, майстра, управлінь, виробничих управлінь магістральних газопроводів. Два рази на місяць ми проводимо одоризацію, перевірку одоризації. Тобто газ подається із магістральні газопроводи без із над землі, без запаху, без кольору і легший за природній газ і легший за повітря. Для того, щоб люди, населення відчували, що це газ, його одорують. Додають шістнадцять грам одоранту на тисячу метрів кубічних. Це є специфічний такий запах, типу гнилої капусти, тухлих яєць. І по цьому запаху, по цьому запаху наші абоненти і ми шукаємо витоки газу і їх ліквідуємо. За допомогою наших абонентів, які телефонують на телефон сто чотири, що почувши запах газу, ми виїжджаємо і ліквідуємо ці витоки. Тому що газопроводи, газопроводи, вони всі, всі газоприлади підключаються на різьбове з'єднання, і тут є можливі, можливість, є можливості витоку газу.
І ще хотілося почути відповідь на таке запитання, які все-таки вимоги до приміщень, де встановлюються газові прилади, обладнання?
Газові вимоги до приміщень, що встановлюються газові прилади. Газові прилади зазвичай встановлюються у приміщеннях кухні. Це повинно бути відокремлення приміщення, нежилим приміщенням, тобто коридором до житлових приміщень. Висота повинна бути не менше два двадцять, при цьому повинно бути вікно та з форточкою чи квартиркою, точніше, з квартиркою та вентиляційним каналом. У кухні, у кухні, де встановлюється газовий прилад, тобто плита чотирикомфорочна, повинно бути не менше п'ятнадцять метрів кубічних повітря. Якщо у цьому, у цій кухні встановлюється додатково проточний газовий водонагрівач або котел, то додається ще кубі-, шість кубічних метрів. Тобто, якщо встановлюється колонка або газо-, котел газовий, приміщення об'єм кухні повинен бути не менше двадцять один метр кубічний. При цьому мати форточку вікно та вентиляційний канал. І підріз у двері, у двері вхід в кухню повинен бути не менше трьох сантиметрів. Для чого це? Для того, щоб була приточна вентиляція. Тому що для одного кубічного, для згорання одного метра кубічного газу повинно бути приток свіжого повітря один до десяти, тобто не менше десяти кубічних метрів свіжого повітря.
Це такі головні вимоги для споживача газу, так?
Так, для, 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 для споживача газу. Якщо котли встановлюються в відокремленому приміщенні, тобто не в кухні, де встановлюється газовий прилад, то там залишаються ті ж самі вимоги, тільки на котел повинно бути не менше сім і п'ять метрів кубічних повітря приміщення.
Микола Миколайовичу, на завершення нашої програми у вас є можливість звернутися до телеглядачів, до споживачів газу.
Шановні громадяни, хочеться звернути вас, щоб ви дотримувалися правил безпечного користування газом в побуті. Хочеться сказати, що станом на тридцяте вересня цього року стало, сталося вісімдесят три нещасних випадки при користуванні газом в побуті. З них сто сорок п'ять осіб травмовано, шістдесят п'ять осіб загинуло. В тому числі шістдесят чоловік загинуло від отруєння чадним газом, п'ять від вибуху газоповітряної суміші. І ще раз хочу сказати, почули, почувши запах газу, звертайтеся за телефоном сто чотири та шість тридцять нуль чотири. Це аварійна служба газу, яка працює цілодобово.
Микола Миколайовичу, я дякую вам за можливість відповісти на актуальні питання, які дійсно хвилюють бориспільців, телеглядачів.
Я також вам дякую.
А нашим телеглядачам я нагадую, що ви дивилися програму «На пульсі часу». Її провела Лідія Захарченко. І сьогоднішнім учасником програми був головний інженер Бориспільської філії по експлуатації газового господарства Микола Ювченко. Ми цікавилися про наболілі питання, що стосуються газопостачання, газового обладнання. На цьому до побачення, до наступної зустрічі.